Вітаю, шановні дев'яті класи, і сьогодні ми з вами дійшли до однієї з найрозповсюдженіших видів правопорушень – це адміністративні правопорушення та адміністративна відповідальність за них. Але перед цим давайте ми перевіримо, як ви засвоїли попередній матеріал з трудового права. Ось, сімнадцятирічна Іванна звернулася до київського метрополітену із проханням прийняти її на роботу прибиральницею. Їй було відмовлено. Причиною відмови була названа норма трудового законодавства, яка забороняє використання праці неповнолітніх на підземних роботах. Чи є відмова обґрунтована? На перший погляд, а вже ж, ця відмова є правильною, тому що, ви пам'ятаєте, на попередньому уроці я сказав, що неповнолітні не мають права займатися роботою підземних робот. Але тут є велике але. Відмова в даній конкретній ситуації є необґрунтована, і про це пояснюється тим, що використання праці неповнолітніх забороняється тільки на тих підземних роботах, які можуть негативно вплинути на стан здоров'я. Тобто, наприклад, шахтарем. Ось. А робота прибиральницею в метро і в цьому плані нічим не відрізняється від праці прибиральницею в приміщенні. Тому вона не може завдати шкоди здоров'ю неповнолітніх. І ще одна ситуація. шістнадцятирічний Петро працював двірником у дитячому саду. двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року він прибув на роботу у другій половині дня. Петро відмовився надавати письмове пояснення про причини спізнення на роботу, бо спізнення відбулось без поважних причин. Оскільки Петро не був членом профспілкової організації, то був звільнений з роботи без згоди профспілкового комітету. Чи є розірвання трудового договору правомірним? Подумайте, будь ласка, зупиніться перед тим, як почути відповідь. Тут треба сказати, що а вже ж ні. А вже ж ні. Так, зараз, хвилинку. А вже ж ні, ця ситуація не була обґрунтована. Чому не була обґрунтована? Тому що звільнення неповнолітніх працівників з ініціативи роботодавця можливе тільки за згодою районної чи міської служби у справах дітей. Але в законі не зазначено, що ця згода була, має бути попередньою. Тобто роботодавець може запросити таку згоду і після видання наказу про звільнення. Тобто, можна сказати так, постфактум. Але якщо такої згоди постфактум отримано не буде, то звільнення вважатиметься незаконним і неповнолітній працівник підлягатиме поновленню на роботу. Ось так.
Під час вивчення другого розділу навчальної програми ми з вами детально ознайомились з поняттям правопорушення та юридичної відповідальності, а також їхніми видами. Суб'єктом адміністративного правопорушення та адміністративної відповідальності ви можете стати тільки після досягнення шістнадцяти років. Однак, вам уже зараз бажано дізнатися про таке, те, які є адміністративні правопорушення та яка відповідальність настає за їх скоєння, щоб запобігти в майбутньому скоєння цих правопорушень. Але якщо ви їх скоїте, то вам необхідно знати, які заходи адміністративної відповідальності можуть бути до вас застосовані. Також про ваші права та обов'язки під час притягнення до адміністративної відповідальності, про все це йтиметься на нашому сьогоднішньому уроці. В перекладі з латини адміністратив означає керувати або управляти. Адміністративне право України являє собою окрему галузь права, що покликана регулювати певну групу суспільних відносин. Головною їх особливістю є те, що вони виникають, розвиваються і припиняють своє існування у сфері державного управління у зв'язку з організацією та функціонуванням системи виконавчої влади на всіх рівнях управління держави. Загальне поняття адміністративного правопорушення визначається в статті дев'ятій Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зверніть увагу, як правильно можна скорочувати це, цю назву. Адміністративне правопорушення визнається протиправна, винна, тобто умисна або знеобережна, дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачена адміністративна відповідальність. За змістом цього визначення можна виділити такі ознаки адміністративного правопорушення. По-перше, це виключно діяння, тобто дія, яку вчинила особа, чи бездіяльність, коли особа зобов'язана була вчинити певну дію, але не вчинила її. Жодні думки, бажання і інші психічні вияви не можуть бути ознакою адміністративного правопорушення. По-друге, це протиправність, яка дістає вияв тому, що особа здійснює заборонену законодавством дію або не здійснює тих дій, які необхідно було здійснити. Протиправність відокремлює адміністративні проступки від інших проступків, на які законодавством не встановлено будь-яких заборон. Третє – це винність, яка дістає вияв у власному ставленні особи до свого діяння і його наслідків. Законодавець вказує на форми вини, які мають юридичне значення під час кваліфікації проступку та призначення заходу стягнення. Це може бути умисел або необережність.
Четверте – це адміністративна каральність, яка виражається в призначенні заходу стягнення, передбаченого законом за вчинення конкретного правопорушення. По-п'яте, це об'єкт посягання, на який спрямовано протиправне діяння, тобто дії, що посягають на державний чи громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління. І останнє – це антигромадська спрямованість, яка характеризується ступенем суспільної шкідливості. Вказані ознаки адміністративного правопорушення або проступку в сукупності визначають наявність адміністративного правопорушення та спонукають уповноважені на те органи до вчинення процесуальних дій, тобто складання протоколів про адміністративне затримання, особистий огляд, огляд речей, вилучення речей і документів. Вони є фактичною підставою для притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. Прикладом адміністративного правопорушення може бути безквитковий проїзд в громадському транспорті, порушення правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами, невчасне отримання паспорта, дрібне хуліганство, розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях, нецензурна лайка та інше. За малозначності вчиненого адміністративного правопорушення орган або посадова особа, уповноважена вирішувати справу, може звільнити порушника від адміністративної відповідальності та обмежитись усним зауваженням. Склад адміністративного правопорушення включає в себе чотири компоненти. По-перше, це об'єкт адміністративного правопорушення, тобто це те, на що посягає правопорушення, чому вона завдає шкоди. Це можуть бути суспільні відносини, які регулюються нормами права, не тільки і не стільки адміністративного права також, і багато інших прав. Це і цивільне, екологічне, трудове та фінансове, тобто те, що охороняється законом. Це може бути об'єкт. Далі є об'єктивна сторона, тобто зовнішній прояв суспільно шкідливого посягання на об'єкт адміністративного правопорушення. Це може бути як дія, наприклад, розпивання спиртних напоїв у громадських місцях, так і бездіяльність, коли закон вимагає активних дій, тобто ухилення свідка від явки в суд або орган попереднього слідства чи дізнавання. Тут також важливо визначити час, місце, обставини і спосіб скоєння правопорушення і причинний зв'язок між діями і шкідливими наслідками. Тобто довести, що саме ця адміністративна дія призвела до такого небажаного наслідку. Третій склад – це суб'єкт, тобто осудна фізична особа, громадянин України, іноземець, особа без громадянства, яка на момент вчинення адміністративного правопорушення досягла шістнадцятирічного віку. Конкретно на момент. Тобто, якщо вам виповнилось шістнадцять років, а ви виконали правопорушення в п'ятнадцять, то тут вас притягнути не можна.
І останнє – це суб'єктивна сторона, тобто сторона адміністративного правопорушення, яка полягає в психічному ставленні суб'єкта до вчиненого антигромадської діяння. Тут важливо зазначено мотив, мету та вину. Трішки зупинимося, я хочу, щоб ви ознайомились з уривком підручника Кодекс України про адміністративні правопорушення, що означає правопорушення умисне або необережне. Стаття десята. Вчинення адміністративного правопорушення умисно. Це адміністративне правопорушення визначається вчиненням умисно, коли особа, яка його вчинила, усвідомлювала протиправність характер своєї дії чи бездіяльності, передбачала її шкідливі наслідки і бажала їх або свідомо допускала настання цих наслідків. Тобто ми це робимо цілеспрямовано. Ми знаємо, що це не можна робити, але ми це робимо. Це називається адміністративне правопорушення, вчинене умисно. Стаття одинадцята. Вчинення адміністративного правопорушення з необережності. Адміністративне правопорушення визнається вчиненим з необережності, коли особа, яка його вчинила, передбачала можливість настання шкідливих наслідків своєї дії чи бездіяльності, але легковажно розраховувала на їх відвернення або не передбачала можливості настання таких наслідків, хоч повинна була і могла їх передбачити. Більш детально про умисне і з необережністю ми з вами спілкувались, коли вперше знайомились зі складом, адміністр... складом правопорушення. Адміністративне правопорушення визнається вчинено умисно, коли особа, яка його вчинила, усвідомлювала протиправний характер своєї дії. Якщо ж особа вчинила правопорушення і передбачала можливість настання шкідливих дій, але легковажно розраховувала на їх відвернення, то це вчинення правопорушення з необережності. За вчинення адміністративного правопорушення настає адміністративна відповідальність. Це вона виступає одним із видів юридичної відповідальності. Адміністративна відповідальність – це обов'язок особи, яка вчинила адміністративний проступок, нести відповідальність за свої протиправні дії в межах установленого законом стягнення. Підставою адміністративної відповідальності є три обов'язкові умови. Це наявність події адміністративного правопорушення, це наявність складу адміністративного правопорушення з усіма необхідними ознаками, тобто об'єкт, суб'єкт, суб'єктивна сторона, об'єктивна сторона, і наявність правозастосовчого акту, тобто про цю подію прописано в Кодексі законів про адміністративне правопорушення. За адміністративною, адміністративною відповідальність, як ви бачите, настає з шістнадцяти років. За вчинення адміністративного правопорушення настає адміністративна відповідальність у вигляді адміністративного стягнення.
Це правовий наслідок адміністративного правопорушення, міра відповідальності за скоєне. Воно застосовується з метою виховання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення в дусі поваги до закону і права, а також запобігання вчиненню нових правопорушень як самим правопорушником, так і іншими особами. Адміністративна відповідальність за вчинене адміністративне правопорушення настає у формі адміністративного стягнення. Кодекс України про адміністративні правопорушення містить принципи, підстави адміністративної відповідальності, опис адміністративних правопорушень та адміністративних стягнень, а також зазначає органи, уповноважені притягати винуватих або осіб до адміністративної відповідальності. Рішення про вину правопорушника і вид адміністративного стягнення здебільшого ухвалює суд. Які ж бувають адміністративні стягнення? Найм'якшим видом адміністративного стягнення є попередження, яке має морально-виховний зміст. Його виносять в письмовій формі за вчинення малозначущих адміністративних проступків. Другим є штраф, це найпоширеніший вид адміністративних стягнень. Його як санкцію вказано в значних кількостях статей Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф є грошовим стягненням і накладається на правопорушника за умов і в розмірі, встановлені кодексом. Далі може бути оплачувальне вилучення предмета, що став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення. Воно полягає в тому, що у правопорушника примусово вилучають предмет, який потім реалізують та передають виручену суму колишньому власникові з відрахуванням витрат із реалізації вилученого предмета. Далі може бути конфіскація предмета, який став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення, чи грошей, одержаних внаслідок вчинення такого правопорушення. Це теж примусове, але безоплатне передання цього предмету або грошей у власність держави. Конфіскація підлягає предмет, який належить правопорушникові на праві приватної власності. Далі може бути позбавлення спеціального права, яке стосується права керування транспортним засобом і або, наприклад, права полювання. Це стягнення застосовується на певний строк до осіб, які грубо або систематично порушують відповідне право. Однак позбавлення права полювання не можна застосовувати до осіб, для яких полювання – це основне джерело, наприклад, існування. Далі можна застосовувати виправні роботи. Воно застосовується судом на строк до двох місяців із відрахуванням цих робіт правопорушникам за місцем його постійної роботи та з відрахуванням в межах двадцяти відсотків його заробітку в доход держави. Тобто людина продовжує працювати на своєму основному місці роботи, але при цьому двадцять відсотків В межах двадцяти відсотків, не обов'язково двадцять відсотків від своєї зарплати вона віддає на користь держави. Також правопорушнику суд може призначити і громадські роботи. Це виконання ним у вільний від роботи чи навчання час безоплатних суспільно корисних робіт від двадцяти до шістдесяти годин, не більш ніж чотирьох годин на день, вид яких визначають органи місцевого самоврядування. Громадські роботи не призначаються особам з інвалідністю першої та другої групи, вагітним жінкам, жінкам старше п'ятдесяти п'яти років та чоловікам старше шістдесяти років. Кодекс України про адміністративне правопорушення передбачає таке стягнення, як позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Воно призначається судом на строк від шести місяців до одного року. Найсуворішим адміністративним стягненням є адміністративний арешт. Його призначається строком до п'ятнадцяти діб лише судом. Це стягнення не можна застосовувати, наприклад, до вагітних жінок і матерів дітей, вік, дітей віком до дванадцяти років, осіб, які не досягли вісімнадцяти років, військовослужбовців, інвалідів першої та другої групи. В свою чергу, у виняткових випадках військовослужбовці відбувають адміністративний арешт до десяти діб на гауптвахті. Також, згідно зі статтею дванадцятою Кодексу законів про працю, Кодексу України про адміністративні правопорушення, як ми вже з вами знаємо, адміністративна відповідальність настає для осіб, яким виповнилось шістнадцять років. Варто зауважити, що адміністративна відповідальність неповнолітнього не може наставати тільки тоді, може наставати тільки тоді, коли шістнадцять років йому виповнилось саме до моменту вчинення протиправного діяння, а не до вирішення питання про притягнення його до адміністративної відповідальності. До неповнолітніх віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, які вчинили адміністративні проступки, можуть бути застосовані заходи, передбачені статтею двадцять чотири дріб один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ці заходи мають вплив і мають виховний характер. А це може бути зобов'язання публічно або в іншій формі попросити вибачення у потерпілого, попередження, догана або сувора догана та передача неповнолітнього під нагляд батькам або особам, які їх замінюють, чи під нагляд педагогічному або трудовому колективу за їхньою згодою, а також окремим громадянам на їхнє прохання. В свою чергу, статтею тринадцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено, що в разі вчинення особами віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років окремих адміністративних правопорушень, ці правопорушення будуть розглянуті пізніше, вони підлягають адміністративній відповідальності на загальних підставах.
У сукупності заходи впливу утворюють систему, що складена з урахуванням здебільшого тяжкості примусових заходів від менших суворих до суворіших. Ці заходи застосовуються тільки в тому випадку, коли орган, уповноважений розглядати справу про відповідне адміністративне правопорушення, дійде висновку, що виправлення правопорушника можливе без застосування до нього суворого адміністративного стягнення. Е, якщо казати про е, це все, то передбач... е, передавати неповнолітнього правопорушника під нагляд батьків або осіб, що їх замінюють, доцільно лише в разі їхньої згоди. І при цьому треба зазначити, що це повинно забезпечуватись нагляд і відповідний виховний вплив на неповнолітнього. Бажання і згода самого правопорушника при цьому не враховуються. На таких самих умовах можливим є передавання неповнолітнього правопорушника під нагляд педагогічному або трудовому колективу та окремим громадянам. Недопустимим є передання неповнолітнього правопорушника батьку або матері, які позбавлені батьківських прав, а також батькам або іншим особам, що за рівнем культурного, освітнього розвитку та характеру своєї поведінки не здатні позитивно впливати на нього. Слід також зауважити, що вчинення адміністративного проступку неповнолітнім є обставиною, яка пом'якшує відповідальність. Пояснюється це тим, що психіка неповнолітнього ще не стійка, а життєвий досвід недостатній для того, щоб усвідомити шкоду від завданого та передбачити наслідки своїх дій. Неповнолітнім легко потрапити під вплив інших осіб, особливо старших за віком, що часто стають організаторами або підбурювачами правопорушень. З іншого боку, враховується те, що неповнолітні без значних ускладнень піддаються виховному впливу і можуть виправитися без застосування до них жорстких заходів адміністративного стягнення. Кодекс України про адміністративні правопорушення визначає проступки, за які відповідають неповнолітні. Це тільки деякі з них. Це дрібне розкрадання державного чи колективного майна, засмічення лісів відходами, посівів та вирощування снодійного маку та конопель, безкоштовний проїзд у громадському транспорті, знищення або пошкодження зелених насаджень або інших об'єктів озеленення населених пунктів, дрібне хуліганство, тобто дії, які виражаються в нецензурній лайці у громадських місцях, образливому чіплянні до громадян та інших подібних діях, що порушують громадський порядок та спокій. Це дрібне е, викрадення чужого майна шляхом крадіжки чи шахрайства. Також ми можемо на, до цього доєднати булінг, жорстоке поводження з тваринами та непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху.
Тепер давайте з вами закріпимо. У нас є ситуація. Троє студентів о шостій годині ранку у дворі будинку по вулиці Кривоноса в місті Тернопіль кричали і сварилися, поводились зухвало, пошкодили поштову скриньку та закидали брудом стіни та вікна будинку. Своїми діями порушували громадський порядок та спокій. Зараз ми з вами ознайомимося зі статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення і дамо відповідь на запитання, чи є в їх діях склад правопорушення, передбачений цією статтею, і яке стягнення може призначити їм суд. Стаття сто сімдесят три Дрібне хуліганство. Дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок та спокій громадян, тягне за собою накладення штрафу від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від сорока до шістдесяти годин, або виправні роботи на строк від одного до двох місяців з відрахуванням двадцяти процентів заробітку, або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти днів. Повертаємось до ситуації, будь ласка, розв'яжіть її. Зупиніться і розв'яжіть. А поки перейдемо до наступного. За ворожіння в громадському місці була затримана вагітна жінка, циганка. Свою вину у вчиненні цього адміністративного правопорушення вона не заперечує. Однак виправдовувалась тим, що не знала, що ворожіння є протиправним. За вчинення цього діяння до неї було застосовано стягнення у вигляді адміністративного арешту на три доби. Давайте прочитаємо з вами статтю сто вісімдесят першу і дамо відповідь на запитання, чи є незнання або протиправність діяння підставою для звільнення від відповідальності, чи правильно було обрано адміністративне стягнення, і які із стягнень можна призначати за скоєння правопорушення, передбаченого цією статтею. Стаття сто вісімдесят перша. Азартні ігри, ворожіння в громадських місцях. Участь в організованих без дозволу азартних ігор на гроші, речі та інші цінності тягне за собою попередження або накладення штрафу від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального приладдя, а також грошей, речей та інших цінностей, що є ставкою у грі або без такої. Ті самі дії, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за одне з порушень, передбачено частиною першої цієї статті, тягнуть за собою накладання штрафу від семи до двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального приладдя, а також грошей, речей та інших цінностей, що є ставкою в грі або без такої. Ворожіння в громадських місцях тягне за собою попередження або накладення штрафу від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Зупиніться зараз і теж відповісте на це, на цю задачу. І останнє. Вам треба визначити з наведених ситуацій ті, у яких є ознака адміністративного проступку. Учні дев'ятого класу змовилися прогуляти уроки і переглянути в цей час новий фільм у кінотеатрі. шістнадцятирічний Микола та його однокласник Петро висловився нецензурно на автобусній зупинці в присутності багатьох людей.
сімнадцятирічний Михайло зірвав троянди на міському клумбі для своєї подруги. Господар садиби постійно вивозив сміття з подвір'я в лісосмугу та на околиці міста. шістнадцятирічна Катерина всупереч вимогам батькам повернулась додому не о двадцятій, а о двадцять другій. Дев'ятикласник Анатолія та Юрій пошкодили зелені насадження на дитячому майданчику. І студент третього курсу музичного училища не заплатив за проїзд тролейбусу. Із цих семи ситуацій визначити, які ситуації підлягають під ознаки адміністративного проступку. Тобто ми з вами зрозуміли, що ознака адміністративного правопорушення є суспільна шкідливість, протиправність, винність і адміністративне карання. Склад адміністративного правопорушення включає об'єкт, об'єктивну сторону, суб'єкт, суб'єктивну сторону, а адміністративна відповідальність настає за вчинення адміністративних проступків, передбачених законодавством про адміністративні правопорушення, і характеризується застосуванням до винної особи адміністративного стягнення. Адміністративна відповідальність настає для осіб, яким виповнилось шістнадцять років, до неповнолітніх віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, які вчинили адміністративні проступки, можуть бути застосовані заходи впливу, що мають виховний характер. Домашнє завдання, двадцять п'ятий параграф підручника і табличка практичне заняття на сторінку сто вісімдесят чотири сто вісімдесят п'ять з ситуаціями, в яких вам потрібно визначити, яке правопорушення скоєно умисно, а яке з необережності. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.